Ця історія мала б народитися на світ набагато раніше, коли ще були живі більшість із тих, кого вона торкнулася. Ця історія похована під водами цієї річки. Хоча це не зовсім річка. Ще якихось шістдесят років тому Дніпро був зовсім іншим, швидким і чистим. Тут стояли величезні луги, ліси і села. Але їх принесли в жертву технічному прогресу. І одного дня все опинилося на дні нового рукотворного моря. Мене звати Сашко Дубина. Більшість свого дорослого життя я прожив поруч із Дніпром. Я щодня в ньому купаюсь. І мені не байдуже те, яким він був, є, яким стане. Я хочу зберегти пам'ять про те, як долю моєї бабусі і долі сотень тисяч людей змило водами Кременчуцького моря. Назавжди. Моя бабуся Оксана Григорівна родом із села Бубнів. Зараз вона живе в Золотоноші. Коли створювали Кременчуцьке водосховище, Бубнів повністю виселили, але так і не затопили. Бо проектувальники помилилися з розрахунками. Я попросив бабусю показати місця свого дитинства. Добрий день.
Добрий день.
Опа. Ні, папа, закривай так, як, бо, бо тут погана дверка закривається. І...
Закрив.
Та ні, вона, треба хорошим усиллям.
Ну не. А.
Да, чуть-чуть уверх і хорошо так бахнуть. О, да.
Отут хати стояли одна коло однієї. Оце була вулиця центральна. Отут, да, оце центральна була вулиця.
Оце, о, оце вулиця прямо?
Отам були луга, там були болота, там стояв млин вітряк.
Ага.
А ми десь оце отут моя хата була.
Ти казала, що батько дуже розстроївся.
Потроху оті хати попідправляли, щоб війну розбомбило. Тільки потроху почали обживатися. І тут приходить батько із такими, нас переселяють. Чого, хто, що. Тим більше, я п'ятнадцять років прожила в цьому селі. Я тут родилась і тут прожила п'ятнадцять. А мій батько то прожив п'ятдесят років тут.
І, і весь рід.
І його батьки теж тут всю життя жили. І це ж, ну, считай, ну, все одно, що шкуру обідрать. Багате село було, коло води, считай, сіно, дрова, риба, поля кругом села, пахай, стільки тобі влізе, город у кожного по тридцять сотих був. Перевели нам Бубнов, та й усе, перевели.
Ось дивись, несе, диви гілочку.
Де? Гніздо можете, бач? Лелека й та сюди летить, бо це її родина, а ми.
Зовсім не віриться, але нещодавно тут жили люди. Немає нічого, що про це нагадувало. Від Бубнова лишилося лише зелене поле, річка Горіхівка і старе кладовище у заростях лісу, де поховані мої пращури. Я вперше їду на їхні могили. Те, що у бабусі є змога їздити на кладовище старого села – величезне щастя. У жителів інших затоплених сіл такої можливості немає.
Моя рідненька Оріховочка, дайте я хоч руки помочу. Тут і вода не така, як кругом, тут лучша вода.
Але на могилу до бабусиного діда ми так і не потрапили. Води розлилося настільки багато, що ми не змогли пройти.
Кладбище не хоче нас бачити. А вода допомагає.
Після поїздки до Бубнова у мене з'явилося більше питань, аніж відповідей. Навіщо це водосховище взагалі? Невже обов'язково було відселяти людей? Що ми втратили, а що здобули натомість? І зрештою, чому Дніпро цвіте? І я почав шукати відповіді. Дніпро від Черкас до Світловодська у середині минулого століття був отаким. По обидва його береги простяглося близько двох сотень сіл, де віками жили люди.
Безпосередньо в селах були болота, протоки. Ну, болотами їх так умовно називали, але там вода ніколи не застоювалась, тому що повенева вода завжди освіжала ці береги. Там було прекрасно і хорошо. Ловилась риба, буяла природа, люди і дорослі, і малі там купалися, жінки там вибілювали полотно, простилали. То, по нашим міркам, був земний рай на землі.
На низу було просторо, була воля, хати від хат далеко, попереді луг, луки. Весною заливалися вони водою, було багато там риби в тих водоймах. Я пам'ятаю, що ми малі бродили по поясу тій багнюці і руками доставали в'юнів. А ще я пам'ятаю, що ми в дитинстві не насіння лузали е, гарбузове чи соняшникове, а в нас в карманах була дрібненька сушена рибка.
Природа то була дуже хороша, але землі для городів дуже мало. Для постройки теж не було де, якщо молода сім'я хоче построїтися, болотисті дуже місця, а дороги, дороги, бакаї різні були, гряз, грязно, що як йдеш у школу, то, як кажуть, весь у грязюці.
Мені дуже запам'яталося, які були прекрасні луги. Луги, які були вкриті квітами, скільки квітів там сортів різних було. І особливо біля села Налісні там був такий сінокос, сінопункт, де косили траву всі господарства нашого Іркліївського району і переправляли його на низ, в Херсонську область і так далі, по, по Дніпру. Але, але не було цивілізації.
Ні радіо, ні електрики, нічого в нас не було. У клубі й то були каганці, лампи на, цьому, на керосині.
Моя мама вишивала при лампі. Моя старша сестра вишила всім нам по сорочці при лампі, хрестиком. Представляєте, який це труд?
І людям пообіцяли, що в них нарешті з'явиться світло. Цю цивілізацію мала принести нова Кременчуцька гідроелектростанція. Рада міністрів ес ер ес ер ухвалила розпочати будівництво ГЕС у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Села понад Дніпром потрапляли під затоплення. Людей зобов'язали розібрати хати і будуватися на новому місці. Залишити свій дім. Назавжди.
У цих людей на все життя залишилася ностальгія за втраченою малою батьківщиною. Як ми знаємо, любов до малої батьківщини є суттєвою складовою любові в цілому до батьківщини. От коли ти не можеш сходити на могилу до своїх предків, коли ти не можеш побачити місце, де ти в дитинстві грався, де ти виріс.
Здравствуй, моє рідне село Ломовате. Як я скучаю за тобою.